З вами Дєрска Мілєна, і сьогодні ще зі мною Віка. Ми зараз йдемо по великам мого Віка, скажи привіт.
Привіт.
І з нами ще зараз буде Ірка. Ви подивіться, там в мене є відео з Іркою і з Вікою. Ну і ми тут а, йдемо по мого велика. Ми будемо сьогодні кататися всі на великах. І знову в мене буде дві частини, бо ви знаєте, я на телефон знімаю і в мене карти пам'яті мало. То коротше, то коротше, то коротше. Да, вони, вона вон дофоткається. Да. Ми в капюшонах, ну я в капюшонах. Ну, мені подобається в капюшоні ходити. Не знаю, як їй, для В К.
Селфі робимо для В К.
У. Якщо хочете, най- можете най- знайти мене в В К. Я підписана Мілена Мантур. Я там ще під низом під відео, ну, е, напишу, як я підписана, і ви, і ви знайдете мене.
Ссылку типа лиш.
Ну ладно, все, зараз. Ой, бачите, вона фоткається, боже мій.
Тебе теж, кстати, я зафоткала.
Да? Покажи.
Да, диви.
Покажи. Ой, мені капюшон здуло, йо-майо.
Во.
Так, ну. О, дивіться, яка моя фоточка, бачите? О, бачите? Там тільки її видно.
Я тобі перекину.
Ну ладно, зараз покажу, це, це перша, перша часть.
Перша частина.
Пе- Перша частина, друга частина буде з Іркою. Ну, всім пока, якщо вам перша частина понравилась, ставте лайк, е, ну, пальці вверх, вверх, а якщо вам не понравиться, ставте пальці вниз. Так що, то всім пока. Пока, кажи.
Пока.